Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий і купа гарних речей на обшивання бойової техніки у нас за плечима. Бо ми їхали, робили важні, важливі, гар, гарні, файні речі, задачі, щоб не їхати порожняком назад. Тут от із репчиком, з усіма гараздиками підрізали різного металу для нашої переможної справи. І благополучно на інше місце дислокації веземо. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо. Я ще зроблю окреме відео, чому бензоріз себе не виправдав і реально краще, де по мінімуму там акумуляторними болгарками, а де не вистачає акумуляторних болгарок направо. Там генератор, подовжувач у нас метрів сорок, а може і метрів шістдесят, і нормальний електричний інструмент. Це дуже суттєво виходить економніше, що особливо актуально для тих, хто значною мірою воює власним коштом, генератори, бензоінструменти заправляє власним коштом. Якщо коротенько, бензорізи з, ну, бензорізи, принаймні з бензопилок не раджу. Не раджу, дуже-дуже багато п'є. Поставили генератор, пустили, подовжувач кинули і працюєте. Плюс ще від бензоінструменту нормально е, задихаєтесь, особливо якщо в закритому приміщенні. Це просто трендець. Просто ви заливаєте туди купу пального і дихаєте великою кількістю вихлопних газів. Ні, ні, однозначно ні. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.